Мої вітання. І одразу до гарних новин. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Гарні новини заключаються в тому, що небайдужі українці за останню добу взяли, зібрали і вже витратили на нашу з вами перемогу на Збройні Сили України 129 тисяч 500 гривень. Купили МФУ і 4 ноути. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ще 200 гривень донат. Дякую, молодці. Квитанцію бачите на екрані. А тепер до роботи. Під Москвою атакований завод з виробництва авіатехніки та підприємство з розробки БПЛА. Припиняли роботу аеропорти Домодєдово, Внуково та Жуковський. Усього по рашці було запущено близько 300 дронів, із них близько 40 нібито збили у Московській області. Рашисти пишуть, що Україна готується до регулярного запуску понад 1000 БПЛА за добу, дай Боже. Та 40% успіху пробиття щита ППО будуть запущені далекобійні ракети. <clears throat> Звучить як тост. Коли ми вже будемо справедливо відповідати на атаку ворога? У нас, на відміну від нашого конченого сусіда, немає задачі якось травити, знищувати цивільне населення. Ну, це і відрізняє нас, і буде завжди відрізняти один від одного. Ми з вами почуємо найближчі 2 місяці, ну, дуже гарні новини. От прям дуже сильно гарні новини, який там захист ми у них пробили, що ми там у них знищили. Поїхали далі. Найближчим часом буде оголошено про новий раунд переговорів Рашки та України. І десь було, що другий раунд переговорів пройде у Стамбулі 2 червня, заявили рашисти. Делегація Рашки готова подати делегації України меморандум про мирну угоду. Ну да, воно ж по-іншому не можна передати, розумієте? Ну, тільки голубом, або треба зустрічатися для цього в Стамбулі. Окей. Що нам з того другого раунду переговорів, як пишуть, що він другий? Переговори 2 червня, що нам з вами з того?
Повна срака, повна жопа, але все це буде сліплено, подано як великий успіх, успішний успіх. Тобто, якщо вас цікавить, як воно виглядає, повна срака, але вона видана як успішний успіх, це приблизно так. Чекаємо, що ж там за такі новини будуть цікаві. Так, що там у нас далі? Умови бункерного про припинення війни. Значить, він вимагає від Заходу письмового виключення членства в НАТО для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Раді Бога, підтерися тією бамашкою. Рашка також хоче, щоб Україна була нейтральною. Як записки з психбольниці, знаєте? Щоб було знято санкції, угу, да-да, та вимагає захисту рашистськомовних громадян України. Ну, все логічно. Обстріли кожного дня по Україні, там, де живуть російськомовні громадяни. Це гарантує захист 100%. Це прям також успішний успіх. Так, значить, оці умови божевільного діда, наскільки вони будуть прийняті, наскільки вони відіграють, нікому не цікаво. Карта називається «Нікому це не цікаво», це непогано. Як мінімум дві, а тут всього дві, да? А, ні, тут більше. Як мінімум дві монументальні оці вимоги, вони будуть зустрінуті або ще найбільшими санкціями, або ще найбільшою агресією зі сторони наших партнерів. Ну, нехай стараються тоді. Ми будемо допомагати Україні так довго, як це буде необхідно. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Також він заявив, що війна змінила відносини між Україною та Німеччиною. Ми стали ближчими на рівні наших суспільств та наших урядів. Допомога нам від Німеччини. Надалі допомога від нашого партнера. Допомога, підтримка фінансова. Так.
Політична так. З точки зору убіжища або з точки зору надійного сховища, або щось розміщення на їх території, що цікавить нас, також так. На цьому дякуємо. Поїхали далі. Орешник розмістять у Білорусі до кінця 25-го року. Нехай Україна не думає, що це блеф. Да. Значить, чи розмістять Орешник в Білорусі? Перше питання. Рашка боїться розмістити Орешник в Білорусі, бо немає 100% гарантії, що білоруси якось це використають проти рашистів рано чи пізно. Тут вони абсолютно праві. Буде розміщений Орешник, але без орешків. Ну, такий же, знаєте, такий трошки, ну, підстаркуватий орешник, якийсь не потенційний, отакий орешник. Тобто з якоюсь деталькою, яка не робить його бойовим. Але всім розкажуть на весь світ, що там орехи прям до коліна. Так, ЄС планує продовжити тимчасовий захист для українців до 27-го року. ЄС планує продовжити тимчасовий захист для українців до 27-го року. Цікава відповідь. Плани ці не будуть реалізовані не тому, що ЄС збрехали або не планують до 27-го року. 30 гривень донат. Дякую, молодці. А тому, що наші і так будуть масово повертатися, бо там буде якась срака. Отакі. Дякую.